Розвиток розумових здібностей – не єдине завдання першого в Ужгороді цифрового освітнього центру, який офіційно відкрили у приміщенні мистецького ліцею «Перспектива». Він стане майданчиком для соціалізації та комунікації діток. Заняття проводитимуть під наглядом психологів. За словами директора ліцею, центр вже користується великою популярністю в межах закладу.
Цей центр є дуже корисним тим, що дітки можуть проводити, тут можуть проводитися різні заняття, тут проводяться тренінги з психологами. Діти можуть проводити час, ну, в кого немає, наприклад, можливості вдома, завжди <laughs> можуть провести час тут. Проводять тут досить так цікаво, бо бачу по своїх учнях, що їм подобається, що вони сюди хочуть іти, що коли приходять за ними батьки, вони не хочуть йти додому. Отже, я думаю, якщо дітям подобається і вони задоволені, я вважаю, що ну, варто.
Тут немає однотипних завдань. Щодня викладачі придумовують нові й цікаві заняття.
Тут багато такого цікавого і розв... того, що розвиває, і розумного, і класного. Діти можуть просто так собі навчатися у вільний час. Я б хотіла, щоб довго дуже не сидіти в комп'ютерах, щоб зір не спортити. Більше, ніж три години не можна сидіти.
Мені дуже подобаються ці заняття. Тут можна створювати свої мультфільми або ігри і ліпити, займатися, малювати і говорити з іншими дітьми. Тут можна пограти в комп'ютери, в планшети, помалювати.
Так, подобається. Є комп'ютери, ноутбуки і планшети, і ми можемо гратися або якісь програми на, на розум робити.
Організація центру в Ужгороді – довгий процес. Знайти і підготувати необхідну локацію було важко, кажуть представники благодійного фонду «Посмішка», адже хотілося залучити якомога ширшу кількість дітей.
Ужгород велику кількість переселенців прийняв, хтось, можливо, не має можливості мати своїх якихось особистих гаджетів. Проект розпочався в липні, і спочатку були відібрані громади, а потім в громадах була проведена робота щодо визначення, принаймні в Ужгороді, для визначення саме в якій школі його відкривати, бо колосальна необхідність в місті, в кожній школі, я вважаю, має бути такий, як мінімум, один центр в кожній громаді.
Дійсно, у нас понад двадцять навчальних закладів, тому ми з радістю будемо підтримувати такі проекти, будемо робити все можливе для того, щоб більше було таких шкіл, тому що і таких класів, тому що це дітки можуть приходити не тільки, які навчаються в цьому закладі навчальному, а і дітки, які навчаються в інших навчальних закладах. До обіду тут займаються фахівці, які викладачі школи, а після обіду це вже фактично фахівці з благодійного фонду.
Приходити на заняття до центру можуть дітки з усіх шкіл Ужгорода. Працює він щодня з десятої години і до сімнадцятої нуль нуль.